Всім привіт ще раз. Ну що, ось така у нас вже погода, плюс 6 градусів, моросить дощ, все розтає, від льоду місця й не осталося. І така ось сонна погода. Тут бачимо вже дорога, будемо так казати, повністю розтала. І ось така, в принципі, грязюка зі снігу робиться. Так, про що я хочу поговорити. Сьогодні з роботи приїхав, відпрацював другі сутки в цьому році. В принципі, втомився. Майже всі сутки на ногах. Ну, з 24 годин, напевно, на ногах я провів годин 17, це точно. То за станком, то до других станків бігав. Ну, в общем, так. І за ці сутки я заробив 1000 гривень, грубо говоря. Ну, може там на гривень 50 більше. Ну, в принципі, для села я рахую це, ну, не так уж і погано, але на ноги навантаження велике. Так що потихеньку працюю, працюю. І ось такі от справи. Так, дощ крапотить і буду відпочивати. Так що всім до нових зустрічей. Ще побачимось.